З фінансового аналізу, і вам, у вас на виході виходить готовий фінансовий план на п'ятнадцять-шістнадцять сторінок, користуючись тільки одною програмою. Дійсно, цього не було ні в кого. І от Тетяна Бойчук пам'ятає ще, вона вже тривалий період часу, ми з нею працюємо. У нас були спроби зробити такий продукт. Першим це пробував Андрій Багрій, скомпонувати це в нього не вдалося. Но цим літом, крім того, що Андрій Середа показав неймовірні результати, ще паралельно виграв Турцію, поїздку в Турцію, і зараз він знаходиться в Турції, да, вже другий день там відпочиває. Тобто літо можна використати двома шляхами. Прошаритись, а можна підготувати базу, плацдарм для ривка в осінній період, або зробити цей ривок. Продукт, а на це пішло, ну, скажімо, все літо, ну, звісно, з відпустками, з поточною роботою. Ми собою, перед собою ставили першу задачу, декілька задач. Зараз я їх озвучу. Перша задача, це, щоб з даним продуктом могла розібратися, я не знаю, людина, яка просто працює в знайомій їй програмі. Тобто ми спеціально не хотіли заганяти в якісь сі ар ем, Access, да, створювати щось важке. Ми це зробили на базі програми Excel, яка відкривається в будь-якій версії. Тобто для того, щоб користуватись даним продуктом, не потрібно встановлювати ніякого додаткового обладнання. Це раз. Друге. Даний, дана система захищена. Нічого зламати ви тут не зможете. Це стояла друга задача. Тому що в попередніх версіях ми цього не передбачали, ми давали людям продукт, певний, який вирішував, да, набір калькуляторів, скомпонованих, но якщо людина витирала хоч одну кому в формулі, летіло все, всі файли. Даний продукт ми вже зробили так, що його вже поламати, ну хіба що ви його просто delete зробите, видалите і все. Наступне. Цей продукт повинен бути унікальним і без прив'язки до певних фінансових продуктів. Тобто, він вирішує не лише тільки технічну сторону, а й фінансову грамотність.
З одної сторони, це фінансовий план, який супроводжується рекомендаціями, чому саме це ви пропонуєте, ці критерії. Для прикладу, чому саме резервний фонд шість місяців чи дев'ять місяців, чому саме страхове покриття в такому-то розмірі, чому саме даний фінансовий продукт, ну знову ж повторюся, це тільки рекомендація. Цей продукт ви можете використовувати за допомогою, ну, вирішення, да, компонуванням, ну, якби самі продукти, вони компонуються унікально. Це я вам чуть-чуть далі покажу. Отже, простота, доступність, щоб не могли поламати. Ну і швидкість. Швидкість того, щоб людина могла це зробити. Фактично, якщо ви навчитеся ним користуватись, у вас буде йти менше, ніж півгодини. Менше, ніж півгодини, коли ви вже будете робити другий, третій, там, четвертий фінансовий план. Набагато менше. Якщо взяти в середньому, це такий супер віп-клієнт, то це пів, півгодини часу, у вас готова пропозиція на п'ятнадцять-двадцять сторінок, в залежності від скільки дітей. І так, все, що потрібно, є спеціально клітинки, бачите. Якщо звернете увагу, да, то відразу міняються всі поля, які ви заповнили, вони відразу змінюють колір. Значить, вони заповнені. Дата народження, пише скільки років. А, візьмемо для прикладу, хоч у нас дружини одна, одне прізвище, але ми поставимо різні. Я поставлю її дівочу. Хоча середня арифметична в Україні два, але ми вже вирішили так, щоб людину. Тепер йдемо. Гідний рівень життя в достойному віці. Бажаний розмір пасивного доходу на кожного члена подружжя. Давайте будемо вже імпровізувати.
десять тисяч.
На кожного. По десять кожному. Давайте буде правильне розуміння. Тривалість інвестицій. За скільки років вони будуть формувати цей капітал?
двадцять.
Давайте для чоловіка візьмемо двадцять п'ять, вхідні дані. Ви ще побачите, що буде далі. Власна квартира чи будинок?
Так.
Потрібно?
Будинок.
Потрібно. Загальна вартість нерухомості?
два мільйони гривень.
Давайте.
А ну куди? Ну п'ятсот тисяч.
Це дуже важливо далі. Наявна сума коштів на сьогоднішній день. Поставимо, як зазвичай, скільки?
Нуль.
Зіро.
Так. За скільки хочемо зібрати? Тривалість інвестицій.
За скільки?
Так, термін початку кредиту. Тобто, коли людина візьме кредит, на який приблизно термін? Тому що ми поставили, що вони будуть брати кредит. п'ять, тобто ми заклали п'ять, десять, п'ятнадцять, там до двадцяти.
п'ятнадцять, напевно.
Ну, візьмемо такий хороший кредит.
Ну, дуже, дуже
Вже дуже дорога машина.
Чого? Це хороше. Скільки? сто п'ятдесят доларів.
Так, сто п'ятдесят вже теж.
сто п'ятдесят. Тривалість за скільки? О, за роки три я зберу, вау! Да? Як люди зазвичай. Початок формування вчора був, да? Тобто сьогодні. Окей. Ну, тобі вже родимий тридцять п'ять буде. Ні, в рік, в рік, в рік. Термін навчання у вузі років. п'ять, шість, скільки? п'ять. Візьмемо п'ять. Далі. Тривалість інвестицій років, тобто скільки залишилось до цього періоду часу, ну візьмемо десять. Да, там поставили, що дитині зараз сім років. І початок формування капіталу, да, сьогоднішній дві тисячі тринадцятий. Далі. Є весілля, є нерухомість для дітей, є інші цілі для дітей. Це ви все в певних графах заповните. Бачите, якщо тут пішло інформація по батьках, тут іде по дітям. Весілля, придбання нерухомості, дохід чоловіка, дружини на місяць. Візьмемо, так? Да? Скільки ставимо? Це чоловік скільки приносив в середньому? сто доларів на косметику.
А тисячу треба поставити.
Візьмемо так само три для прикладу. Да? Отже, інвестпотенціал у нас автоматично виходить дві тисячі гривень. Всі вихідні дані ми взяли з фінаналізу. Ну, там можна додавати, там відпустки, там ще були ці роки. Взяли, так? Окей. Тепер саме важке, що потрібно зробити тут. Переходите і натискаєте літеру. Брати, так? О, окей. Це я ж кажу, саме важче було. Все.
А Юрків з маленької букви. Ну так як вів, такий, такий і получився.
Ну, отак як вели, я вам спеціально.
Машина дура, але вона не помиляється, так?
Зверніть увагу, прізвища різні. Теж дуже важливо. Цей фактор ми передбачили, тому що багато сімей мають різні прізвища. Навіть таку мелоч вже врахували. Далі. Йде текстовка. Це все можна роздрукувати. Да? Це є в нас фінансовий план антикризовий. І розписується, да? Створення капіталу.
Той, що ми задавали, який потрібен. Да? Тобто, ну тут все розписується. То, е, перший це є резервний фонд. Да? Далі. Е, що тут ще в нас було?
Безпека.
Є убезпечення життя, наступний розділ. Да, яку суму потрібно це створити. Далі. Наявність капіталу для приватного пенсійного. Но що ми ще дуже актуально, да, бачите, тут це на основі цих вихідних даних, що ми капітал. Що ми ще додали, це можливість відразу, от коли з клієнтом спілкуюся, завжди приходиться десь вносити зміни. Да? Ну, там, на тридцять ой, грошей не вистачає, чи там на двадцять років. Ми додали ще з розбивкою, ми вводили через двадцять років. Бачите? Вона автоматично показує двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Тобто це вам для полегшення. Людина каже, там далі будуть цифри, він каже, блін, грошей нема. Відразу сума в місяць, інвестиції, яка потрібна, в рік і в місяць, бачите? Тобто суму відразу скільки потрібно коштів, щоб реалізувати цей проект. Ці всі розділи, які потрібні. Це резервний фонд, це пенсійне забезпечення, це навчання дітей. І так само страхове покриття по ризику. Фінансовий план комфорту розраховано. Є можливість зміни відсотків. Для чого це важливо? Да? Безпосередньо, наприклад, буде економіка мінятися, да? Кредити там чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, так само формування капіталу. Наприклад, якщо на сьогоднішній день актуальна ставка там по кредитам вісімнадцять відсотків, то тут ви просто змінюєте на вісімнадцять і всі таблиці вони далі перерахують. В нашому прикладі стоїть там дванадцять, а, ну так і стоїть, дванадцять вісімнадцять. Якщо потрібно змінити, дивіться, отут дуже легко. Раз, хлоп, змінили. А внизу таблички помінялися автоматично. Зараз ви їх побачите. Комфорту це вже десь все. Да, в нас входило там автомобіль і входила нерухомість. Беремо забезпечення дітей. У нас тут, на жаль, не буде, напевно, нічого. Буде тільки текстовка, так. Сюди, бачите, тільки є вихідні дані, тобто ми там вказали тільки навчання дитини. Страшна таблиця. <laughs> Страшна таблиця, в якій пишеться, скільки вам років, як буде формуватись капітал, що ви будете мати, все промальовано, бачите тут. Руслан, Ольга, Юлія, в такому-то році, мені буде сорок п'ять років, да? Які розміри інвестицій, що я буду мати, чи буде, коли реалізується квартира, скільки я буду виплачувати по кредиту. Все зведено і показано по рокам. Страшно?
Нам якщо шість тисяч дамо.
На мне один раз.
А для клієнтів, до речі, оце, е, цю таблицю використовуйте обов'язково і проговорюйте на презентації, да, на пропозиції з клієнтом. Показуйте, скільки йому вже буде років, як буде відбуватись його життя. Звертайте увагу, коли двоє-троє дітей, скільки їм, коли вони підуть на навчання, коли забезпечувати весілля і їм ще нерухомість. Оце той фактор, який впливає на прийняття рішення, один із факторів, який приймає рішення, ну, спонукає людину співпрацювати з вами. Тому цю табличку обов'язково вивчите, розберетеся, вона формується автоматично. І не треба. Раніше ця процедура, тільки розробка цієї таблиці, в мене десь годину часу займала. Я плутав завжди ім'я, отут, знаєте, береш попередній клієнт, контрол-С, поміняв, Сідоров Іван Іванович, половину протягнув, тут не протягнув. У мене пів життя у нього дружина Ольга була, потім Світлана. Я йому роблю презентацію. Ну, були такі випадки, реально. Або десь в фінансовому плані там не поміняв прізвище в текстовці, да, там, ім'я не поміняв. Дві сторінки він в мене йшов Руслан Юрків, потім Гик Олег пішов. Да? І такі випадки були. Поспішаєш, робиш, не звернув увагу. Коли це, коли це все автоматизовано, саме головне на початках все завести.
Скільки у вас є грошей? Інвестиційний потенціал.
От ваші цілі, а от ваші можливості. Там знизу щось, якийсь період часу ми вже змогли.
Приземліться, приземліться.
Тут зможемо вже реалізувати, бачите, просто багато на нерухомість ще йде. А тут з'їдає по дитині так само.
А якщо, а якщо змінити, там виплати зменшать.
М? Бачите, тут тоді навіть на фінансовий не ви-, антикризовий не вистачало. Тут уже і фінансовий план комфорту, може вже і машинку, якщо витрим, да? Нерухомість, то машина буде досяжна. При тому всьому, що текстовка і всі розрахунки автоматично.
Всі оцінили? А скільки? Скільки оцінили? Ну.
сто доларів.
А? Скільки? В грошовому еквіваленті.
За штуку.
Якщо говорити в тривалості, да, то це п'ять років досвіду, це три місяці роботи літом, ну не ціле літо, але по годині в день.
Коротше, дуже дорого.
Ну скільки?
Інтелектуальний продукт.
М? Хто готовий озвучити вартість? Спочатку ви свою кажете, а потім я свою. То, по чому ви готові придбати, а я по чому готов продати.
Варіант буде або дві тисячі, або до п'ятсот гривень.